Запах газу переполохав жителів хіммістечка. Мешканці у паніці. Дзвонили до газових служб ледь не з усіх куточків району. Що ж трапилось та чому мешканці бояться за власні домівки? Дивіться далі.
Позвонив в М Ч С сразу ж, ті кажуть, ми, ми знаємо, що таке діло, всі, весь хімгородок дзвонить, газом воняє.
Зранку у соцмережах з'явилася інформація, що в будинку п'ять А на вулиці Римського-Корсакова їдкий запах газу.
Сумигаз з'ясовує, кажуть попередньо, що був виброс хімречовини на хімпромі. Заспокоюють, що нічого страшного, ніби виклики по району з третьої ночі.
Переполохані мешканці викликали газову службу.
Запах в подъезде был, а что, я не знаю.
Во всьому домі?
Э, то- Я не знаю, за весь дом в нашем подъезде было. Я уходила на работу, не знаю, стояла газовая служба.
Всі три під'їзди цього будинку просякнув запах газу. Мешканці навіть при двадцятиградусному морозі відкрили усі вікна, аби позбутися уїдливого запаху.
Я смотрю, я говорю, газом воняет сразу в, в самом подъезде.
По всему подъезду. А когда вышли на улицу, с нами вышла женщина с девятого или с восьмого этажа. И говорит, а у нас там вообще дышать нечем.
Керуючий будинком каже, мешканці просто обірвали його телефон дзвінками. Хвилювались через ймовірний витік газу.
Газ страшне воняв. Некоторі курці не стали курити, каже, ми всі можемо взорватися, тому що так воняло сильно, що страшне.
ПАТ «Сумигаз» хвилювання мешканців розуміють. Кажуть, вибухи в місті переполохали усіх сумчан. От тільки мешканцям цього будинку турбуватися не слід.
За зазначеною адресою був аварійний виклик, наші служби невідкладно здійснили реагування і витоку газу не було виявлено. Можливо, причиною того, що люди відчули газ, це трошки більше додали одоранту на магістральних лініях.
За природою газ не має жодного аромату, тож цю речовину додають, щоб за запахом визначити, де є витік газу. Останнім часом кількість дзвінків до газової служби збільшилась. Втім, представники «Сумигаз» кажуть, краще перестрахувати себе. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.